Як я знову відрощую довге волосся? Для початку помажу його олійкою, щоб не було таке сухе. Вона, до речі, просто офігенно пахне. Треба вас трохи ввести в курс діла, щоб орієнтувались. Ось моє волосся навесні двадцять третього року, така я була чорна, да. Потім щось бахнуло в голову, і я вирішила виходити з чорного. Це вже я в вересні. Потім ось така в двадцять четвертому році з неудачним каскадом, де мені відрізали все волосся. Потім травень двадцять п'ятого. Волосся вже трохи відросло, але кінці пересушені і обламуються. А це червень. Я вирішую повністю зрізати все фарбоване волосся, яке лишилося після виходу з чорного. Трохи радикально, але надіжно. Щоб вам не було так скучно, то на фоні покажу, що зараз використовую для волосся. Це волосся, що зараз, це мій природній стан. Пряме, густе, без посічених і висвітлених кінчиків. В принципі, зараз кінець листопада, приблизно так відросла довжина. Ну хоч тут не жалуюсь, росте воно швидко. Але коли обертаюсь назад у двадцять третій і дивлюсь, яке я мала чорне волосся, не так і погано воно виглядало. Ну а зараз маю ось таке своє з кількома сивими волосинами, але це нічого.